Умовне підрядне речення в німецькій мові називається Konditionalsatz або Bedingungssatz, оскільки відповідає на питання, за якої умови, коли, unter welcher Bedingung. Тому і називається Bedingungssatz. Уводиться сполучниками wenn або falls, які мають одне і те ж значення і перекладаються коли, якщо. Існує думка, що falls вживається тоді, коли ми маємо меншу ймовірність, що умова здійсниться. Існує також іще sofern. Теж перекладається як коли, якщо, однак він уже належить до високого рівня володіння мовою. Тобто, коли ми вже говоримо про Hochdeutsch, тоді вживаємо sofern. Для прикладу візьмемо просте звичайне речення. Ich rufe dich an. Я тебе наберу або я тобі подзвоню. Спробуємо утворити, доповнити просте речення і утворити з нього умовне підрядне речення. Ich rufe dich an, я тебе наберу, коли? Wann? За якої умови? Я тебе наберу, коли буду мати час. Ich rufe dich an, продовжуємо речення, wenn ich Zeit habe. Маємо зразок умовного підрядного речення. Ich rufe dich an, wenn ich Zeit habe. Причому бачимо, що habe перемістилося у нас на останнє місце. Тобто там, де є wenn, там дієслово стає, займає останню позицію. Ich gehe spazieren, wenn або falls das Wetter schön ist. Я піду гуляти, якщо погода буде хорошою. Ich gehe spazieren, я піду гуляти. За яких умов? Коли? Коли погода буде хорошою. Ich gehe spazieren – це у нас головне речення. Wenn das Wetter schön ist – це в нас уже підрядне речення. Wenn, falls das Wetter schön ist, gehe ich spazieren. Як бачимо, такі речення можуть розпочинатися також із wenn або falls. Тут вже маємо навпаки. Wenn das Wetter schön ist, gehe ich spazieren. Починаємо речення з wenn, Перше просте речення завершуємо ist. Далі ставимо кому, розпочинаємо наступне речення із gehe, із дієслова. Інколи умовне підрядне речення може виглядати взагалі безсполучниковим. Воно буде розпочинатися із дієслова. Ist das Wetter gut? Dann gehe ich spazieren. Dann може випускатися. Ist das Wetter gut нагадує нам питальне речення без питального слова, коли на першому місці дієслово ist. Має те ж саме значення: якщо погода буде хорошою, я піду гуляти. Маємо для прикладу два простих речення. Es regnet – падає дощ. Wir fahren in die Stadt. Ми поїдемо в місто. Будуємо умовне підрядне речення, тобто будуємо складне речення із двох простих речень. Об'єднуємо два простих речення за допомогою сполучника wenn. Що у нас відбувається? Wir fahren in die Stadt, wenn або falls es nicht regnet. Ми поїдемо в місто, якщо не буде падати дощ, тобто за якої умови ми поїдемо в місто. Або wenn, або ж falls es nicht regnet, fahren wir in die Stadt. В цьому випадку ми розпочинаємо із wenn. Ну і, звичайно, можемо утворити безсполучникове підрядне речення. Regnet es nicht, fahren wir in die Stadt. Якщо не буде падати дощ, ми поїдемо в місто. Закріпимо трішки практично на прикладах і спробуємо побудувати самостійно умовні підрядні речення. На допомогу прийдуть нам прості звичайні речення. Потрібно перекласти: якщо погода буде хорошою, підемо в подорож. На допомогу нам два простих речення. Das Wetter ist schön, погода є гарна. Wir machen eine Wanderung. Ми робимо або ми йдемо в подорож. Оприділяємося із присудком ist та machen і будуємо речення. Wenn або ж falls, може і wenn, може і falls звучати в реченні. Das Wetter schön ist, machen wir eine Wanderung. Як бачимо, речення розпочинається з wenn. Ist у нас на останньому місці, далі стоїть кома. І розпочинаємо, продовжуємо наше підрядне речення із дієслова, тобто кома розподіляє, розділяє два дієслова. Якщо в тебе є бажання, ми можемо піти у фітнес-студію.
Du hast Lust перекладається «ти маєш бажання». У тебе є бажання. Wir können ins Fitnessstudio gehen. Ми можемо піти у фітнес-студію. Du hast Lust. Hast у нас у першому простому реченні дієслово, у другому können. Звичайно, і gehen, але gehen тут виступає інфінітивом. Ми його не рухаємо. Нас цікавить können дієслово, оскільки воно відмінюється і тут воно є головним. Тому wenn du Lust hast, können wir ins Fitnessstudio gehen. Якщо у тебе є бажання, ми можемо піти у фітнес-студію. Wenn du hast, wenn du Lust hast, können wir ins Fitnessstudio gehen. Якщо ти будеш більше читати газет, ти розумітимеш краще німецьку. Du liest mehr Zeitungen, ти читаєш більше газет, du wirst besser Deutsch verstehen. Ти будеш краще розуміти німецьку. Тут у нас теж два дієслова wirst та verstehen. Головним буде wirst. Будеш. Воно є відмінюване і воно в нас тут буде головним. У першому реченні du liest mehr Zeitungen тут зрозуміло. Дієслово у нас присудок liest, а от у другому wirst. Wenn du mehr Zeitungen liest, wirst du Deutsch besser verstehen. Wenn du mehr Zeitungen liest, wirst du Deutsch besser verstehen. Два простих речення, які у нас розділені комою. Перше закінчується дієсловом liest, а друге розпочинається дієсловом wirst. Що я маю робити, якщо погода буде дощовою? Маємо питальне речення. Що я маю робити? Was sollte ich machen? Das Wetter ist regnerisch. Погода є дощовою. Утворюємо складне речення із двох простих. Тобто перше головне у нас буде без змін. Що я маю робити, після чого стоїть сполучник wenn, і вже пішло в нас підрядне речення. Тобто, за яких умов? Was sollte ich machen, wenn das Wetter regnerisch ist? Якщо погода буде дощовою, ти можеш просто вчити німецьку.
Wenn das Wetter regnerisch ist, kannst du einfach Deutsch lernen. Wenn das Wetter regnerisch ist, kannst du einfach Deutsch lernen. Сподіваюся, ви все зрозуміли. А якщо ж не зрозуміли, wenn Sie etwas nicht verstanden haben, schreiben Sie es in die Kommentare. Якщо ви щось не зрозуміли, напишіть про це у коментарі.